І росіяни почали розповідати про знищений в Україні F-16 і навіть розмістили фото з нібито підтвердженням цієї інформації. Втім, все виявилося брехнею. Публікацію про знищення західного винищувача поширили Z-телеграм-канали. В підтвердження цього автор публікації розмістив фото знищення F-16, або, я ще від себе хотів, ну, як завжди пишуть на Z-каналах, щоб додали би просто «мама й клянусь». Нібито збитий літак впав на землю і зайнявся серед поля. Насправді ж знищеним винищувачем виявився літак повітряних сил Сполучених Штатів Америки, який впав 22 жовтня 2014 року в штаті Канзас. І я ще й не здивуюся, якщо і ще і в фільмі «Топ Ган», в якому знімався Том Круз. <laughs> Цей F-16 тоді отримав пошкодження, а його пілот зміг катапультуватися.